Ну що там на сьогодні? Поміняти лампочки, та це ж елементарно. Чи ні? Опа! Та тут фару треба зняти. А щоб зняти фару, треба бампер зняти. Погнали! Берем відро, шурік і відкручуємо. Піднімаємо. Відкручуємо низ. Тепер відкручуємо під номерним знаком. Беремо подовший інструмент і відкручуємо гайки, які знаходяться в самій жопі. Обережно дістаємо. Перша є. Друга малишечка є. Ще завтикали тут одненького. Ну і з іншої сторони аналогічно. Пробуємо відщолкнути. Іде, опускаємо. Ставимо якесь корито, щоб бампер не впав. Ще трішки відсуваємо, і в нас є доступ до фари. Ой, бля. Тепер пробуємо діставати. Блін, не дає, треба ще те відкручувати. Останній. Знімаємо кришку і виймаємо стару лампочку. Роз'єднуємо. Беремо новесеньку, з'єднуємо і встановлюємо назад. Для заміни лампочки нам потрібно відкрутити всього 34 болтика і 4 гаєчки. А машина виглядає ніби після жахливого ДТП.